Ви знаєте, є таке слово російського пропагандиста «совпадіння», пам'ятаєте, і відповідь «не думаю». Так, спочатку у нас було перепризначення міністра оборони, який ну, всією своєю, скажімо так, попередньою діяльністю вказував на те, що Крим буде надважливий. Потім ми отримали прекрасні операції спільних об'єднаних сил ГУР, СБУ і ССО. Так, звільнили вишки Бойка. І після того, я так розумію, це дало можливість нашій авіації працювати в цьому регіоні більш успішніше, чи ні?
Ну, там не такі радари, щоб вони скоріш відстежують суда, які там проходять там по зерновому коридору. Там раніше там був дуже напружений трафік, зараз не такий напружений. Ну і повітряний простір – це теж така зона, де всі все хочуть бачити. Я думаю, що ці атаки були... От я взагалі так спостерігаю те, що коїться останнім часом. Я бачу, як наше командування так розсмикує росіян то туди, то сюди, то там проблема, то сям проблема, то там вдарили, то там не вистачає ППО. Ну і удар по Євпаторії сьогоднішній теж такий цікавий по тріумфу. Тобто це системна праця, інтелектуальна, і ну, поки у нас все дуже гарно так складається. Ну, розібратися ще з Маском, там суд його вже визиває на процес, і все буде добре.
Так, але мусимо зазначити, що все-таки значна кількість наших військових подякували Маску, навіть незважаючи на всі його, так, скажімо так, недоречні вислови в бік України, подякували, тому що старлінки використовуються мало не щодня, і лише вони інколи дають можливість чути, бачити, розуміти ворога і ефективно по ньому працювати. Але знаєте, ми от як цивільні інколи собі там вигадуємо, а які передумови, а чому так сталося. Тому я, власне, вас і запитую, що допомогло зараз відпрацювати якісно авіації. І, можливо, я запитаю, можливо, також у цьому допомогли багатонаціональні навчання «Сі Бриз», які проходять з 11 до 15 вересня. Завтра вони вже завершуються в Чорному морі і вздовж русла Дунаю. І ми розуміємо, ну знаєте, активний рух в повітрі, активний рух на морі. Важко це все проконтролювати нашому ворогу. І, можливо, дійсно, знаєте, вони були трошечки затуманені і не помітили тих успішних атак і на ППО, і на Севастополь, і на інші об'єкти.
Ну, я, спостерігаючи те, що зараз там коїться на фронті взагалі, там і в тилу у росіян, я бачу, що йде дуже системна робота по, і, так би мовити, заплутати сліди. Да?
З одного боку є дуже серйозна, ну, все вирішає піхота в окопі, щоб було зрозуміло. Але крім цього, дуже серйозна йде інтелектуальна боротьба з засобами ППО, з літаками, з всіми цими системами. Тому що стандарти НАТО, бачимо, вже не працюють, працюють зовсім інші тактики, зовсім інші стратегії. І це дуже така серйозна робота інтелектуалів, тому що, ну, ППО – це інтелектуали. І вони знаходять якісь дирки, дірочки, якісь обманки, якісь там маневри. Може, щось Сібріз щось таке дав, може, там було якесь спостереження, може, були якісь додаткові дані. Але я думаю, що НАТО не пішло б на це ну, спеціально. Да? Вони показали...
Саме таким чином сприяти Україні, так ви маєте на увазі?
Да. Але, може, чимось допомагали. Це не має значення, тому що перед цим ми зробили дуже багато всякої роботи по Джанкою, по іншим аеродромам, по іншим логістичним центрам. Там були атаки і дронові, і ракетні, і таке інше. Я думаю, що в цих двох випадках і в Севастополі, і в Євпаторії працювали Су-24 зі скальпами чи Storm Shadow. Тому що, ну, дуже, дуже схоже на це. Ну, мені так здається. От, мене така думка.
Ну що ж, знаєте, що для нас дуже важливо, це дійсно збільшувати флотилію і повномасштабної авіації, і малої авіації, так, дронів, крил, які щоденно їх кількість збільшується на фронті, але є і цікава інформація з приводу підготовки наших пілотів. Українські пілоти успішно випробували шведські винищувачі «Gripen». Про це заявив міністр оборони Швеції Пол Йонсон. Льотчики ЗСУ пройшли орієнтаційну підготовку, яка включає тестові польоти як на літаку, так і на тренажері. Окрім того, інструктаж провели і для наземного персоналу. За словами Йонсона, досвід тренувань українських пілотів має стати основою для з'ясування, чи є необхідні умови для відправки літаків до України. Влада держави найближчим часом доручить військовим вивчити можливість передачі винищувачів Києву. Втім, як стверджують джерела Радіо Швеції, уряд хоче спершу отримати інформацію про те, як швидко країна зможе отримати нові літаки «Gripen» як компенсацію. Ну, якщо пригадати висловлювання взагалі сил авіації нашої і по пріоритетності, що у нас потрібно бути після F-16, то, здається, «Gripen» там також відіграє надважливу роль. І навіть незначна їх кількість, якщо вони з'являться в Україні і наші пілоти зможуть їх використовувати, то це дійсно також змінить хід війни.
Знаєте, я в моєму рейтингу, по-перше, Gripen це був номер 2 після F-16. А по-друге, я не буду дуже здивований, якщо виявиться, що Гріпени будуть раніше, ніж F-16. Їм не треба ні з ким погоджувати, вони досить самостійно можуть вирішити це питання. І такий характер нордический, датчане все-таки, то есть шведи все-таки, так що все може бути так дуже цікаво. Це дуже гарна машина. Є невеличка проблема з озброєнням, яке виробляє Америка, тому що вони більш пристосовані для європейських видів озброєнь, для європейських ракет. Але це проблема вирішувальна і вирішуємо, і треба розуміти, що у Гріпена радар, мабуть, більш потужний, більш далекобійний, скажімо так, аніж у F-16, навіть версії 50-52. Тому я тільки вітаю ці не випадки, а ці дії, які нам допомагає уряди наших північних сусідів, гарних сусідів північних, да? І це, ну, буде дуже добре для нашої авіації.
Ви знаєте, перед тим, як зв'язатися з вами, ми дали важливу новину, а тепер маємо інформацію від 3-ї штурмової бригади, яка дає часткове спростування так, інформації стосовно взяття Андріївки. Вони повідомляють, що ця інформація хибна та передчасна. Наразі тривають серйозні важкі бої в районах Кліщіївки та Андріївки. Подібні заяви є шкідливими, несуть загрозу для життя особового складу та шкодять виконанню бойових завдань. Бачите, інколи нам, журналістам і суспільству, ми трішечки діємо на випередження, тому що ми хочемо вірити в швидкі дії, ми хочемо вірити дійсно в ефективні завдання, які виконують наші сили, які зараз знаходяться на нулі, але інколи потрібно цю інформацію коригувати, так, зокрема і з конкретними бригадами, які чітко розуміються, що відбувається на тому чи іншому напрямку. Повертаючись до нашої розмови про авіацію і про те, що нам потрібні не лише літаки, а що нам потрібно розвивати так званий малий флот, так, це і безпілотні системи, і крила, і дрони, і все інше, що зараз пропонується на світовому ринку. Хочеться зазначити інформацію про завод «Антонов», який днями повідомив про Те, що буде виробляти безпілотники замість літаків. Про це йдеться у презентації Укроборонпрому. Там проводитимуть експериментальні аеродинамічні дослідження, створюватимуть повнофункціональні тренажери для навчання операторів БПЛА і розроблятимуть стандарти компонентів. Загалом йдеться про 26 функцій нового центру. Як зазначають на підприємстві, його відкрили з метою розширення можливостей виробництва дронів і надання підтримки приватним виробникам. Досвід Антонова в області вантажних літаків може бути застосований до безпілотників дальньої дії, а це дасть Збройним силам України можливість наносити удари вглиб території Росії. Власне, я думаю, що зараз ви нам допоможете розібратись, пане Костянтине, все-таки більше йде мова про те, що Антонов власноруч буде виготовляти певні аналоги тих же байрактарів чи інших безпілотних систем, чи буде таким великим майданчиком для підтримки бізнесу тих ну, небайдужих українців, інженерів, які почали самотужки щось виготовляти, і їм зараз потрібна аеродинамічна труба, їм потрібні майданчики для випробування, їм потрібне устаткування для того, щоб вийти на конвеєр. То все-таки який шлях зараз обирає завод?
Ну, я вже більше року мовчу про Антонова, тому що ця ситуація з виробництвом БПЛА, вона ну, проситься, просто проситься. Для цього є всі можливості. Є чудовий інженерний персонал, є чудові лабораторні умови. Це не тільки аеродинамічна труба, це велика бригада, відділ, декілька відділів, які займаються міцністю апаратів, які можуть запропонувати дуже красиві рішення технологічні, технічні, конструктивні, розрахункові. Це повинен стати такий...
Так, пане Костянтине, втрачаємо з вами зв'язок.
Є, чуєте мене?
Є, так, ми чуємо вас.
Якщо інтелектуальний хаб, куди людини приходять з ідеєю, і вся система Антонова допомагає цю ідею реалізувати найкращим чином. А фактично за спиною конструктора повинен стояти технолог, який буде вже одразу казати, це можна ставити на серію, чи цей вузол там буде важко поставити на серію. Я сподіваюся, що все буде гарно, але ну, <clears throat> антоновцям, я сам з Антонова, ну, треба нам трошки пальці скласти так, щоб не розтопирювати їх дуже високо, а прислухатися до тих людей, які вклали в це своє життя, своє натхнення, своє весь свій досвід і інтелект.
Так, маємо обмежений час, тому буквально одним реченням, тому що якщо ми говоримо про Антонова, то я вірю, що ми говоримо не тільки про той об'єкт, який знаходиться буквально в центрі вже столиці. Я вірю, що це інші об'єкти, тому що ми так хизуємось нашими новими можливостями, але знаємо, як на це реагує ворог. А це центр Києва.
Да, без всяких сумнівів, я не думаю, що ці розробки БПЛА будуть проводитися на території, там, про яку мову ми там Святошина.
Ну що ж, дякую, дякую.
Я думаю, що це
Так, нагадаю нашій аудиторії, авіаційний експерт Костянтин Криволап був з нами на зв'язку. Дякую вам за те, що долучились до нашого етеру.